Спортивні новини – це унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Самбіст Роман Труш у квітні став у Лімасолі віце-чемпіоном Європи. Початок літа відзначив бронзовим виступом на Кубку світу в Єревані. Як і на Кіпрі, він боровся у столиці Вірменії у ваговій категорії до 71 кілограма. Перше коло 24-річний вихованець тренера Слобожанського спортивного клубу Самвела Карганяна згідно з жеребом пропускав. У чвертьфінальній сутичці здолав нейтрального атлета. За вихід у фінал поступився ще одному нейтралу, а в дуелі за третє місце впевнено розправився з лідером збірної Туркменістану Недіром Алабердиєвим. Труш був сильнішим на 6 балів 7-1 і отримав бронзову нагороду Кубка світу з самбо на призи президента Національного олімпійського комітету Вірменії. Ні синиці в руках, ні журавля в небі. Як не намагалася жіноча футбольна команда «Металіст 1925» обіграти цього сезону Ворсклу, але зробити це не змогла. У чемпіонаті всі три матчі завершилися в нічию з однаковим рахунком 0-0. У фіналі Кубка України, який проходив у Рівному, харків'янки зазнали поразки. Долю другого за статусом національного трофею вирішив єдиний гол, який на 32-й хвилині забила захисниця полтавського клубу Марина Шайнюк. Надалі загальна ситуація не змінилася. Ворскла оформила золотий дубль, вигравши і чемпіонат, і Кубок України. Для головного тренера «Металіста 1925» Володимира П'ятенка кубковий фінал став останнім матчем на чолі команди, якою він керував протягом 2 років і яка в першому для нього сезоні посіла в чемпіонаті четверте місце, цього року стала срібним призером та заробила путівку до жіночої ліги чемпіонів УЄФА. Разом із П'ятенком клуб залишають його помічники Андрій Дикань та Дмитро Давидов. Один турнір – просто турнір, три – вже традиція. Вільна боротьба, тхеквондо ВТФ і ось тепер список іменних фірмових змагань Харківського фахового коледжу спорту поповнило водне поло. У матчевій зустрічі на призи ХФКС зійшлися команди коледжу та міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водних видів спорту Яни Клочкової. Юні ватерполісти отримали нагоду проявити себе, тренери, батьки, почесні гості та організатори заглянути в майбутнє цього виду спорту.
Місто Харків поранене, але живе.
Діти тренуються, спортсмени, тренери працюють. І тому такі змагання, вони дають змогу дітям показати свою майстерність, тому що одні тренування не дають такого для спорту. Обов'язково потрібно, щоб був змагальний процес. І я ще раз дуже маю надію велику, що ці змагання стануть щорічними. І також в них буде приймати участь і більшість команд, а ті учасники, які сьогодні проводять цей матч, ну я бажаю їм перемоги і показати всю майстерність, на яку вони здібні.
Атмосфера та умови в басейні НТУ ХПІ шикарні, учасники не підвели. Команди були складені з юнаків та дівчат віком від 12 до 18 років. Тренери сформували практично рівні склади, в яких були задіяні в тому числі майбутні абітурієнти коледжу. Але від початку ініціативу захопили ватерполісти з ДЮСШОР. У першому періоді підопічні Ірини Абуїмової та Андрія Гриньова забили на 3 м'ячі більше, другий завершили з рахунком 7-2. Гра зроблена, нічого подібного. Дербі, нехай товариське, завжди заруба. Відбувати номер не прийнято, як і завчасно здаватися, та й не дадуть. У другій половині команда ХФКС, яку очолював президент обласної федерації водного поло Тарас Головкін, зібралася та організувала погоню. Щоправда, матч було програно, але красиво – 9-10.
Настрій був позитивний. Хотіли показати усім, що водне поло у Харкові живе, та ми працюємо, щоб здобувати перемоги по всій Україні, а також за кордоном. На жаль, програли, але я вважаю, що зіграли вподобаюче. Могла би бути нічия, але трохи не вистачило. Хочу здобути якомога більше перемог, можливо, якісь особові нагороди хочу. Але перш за все хочу, щоб війна закінчилась.
Після фінальної сирени учасники матчевої зустрічі на призи Харківського фахового коледжу спорту, гравці, тренери обох команд, судді отримали пам'ятні ексклюзивні медалі, які будуть нагадуванням про цю подію. На десерт морозиво свято водного поло вдалося.
Мені подобається. Водне поло живе в такій ситуації, де війна, ми граємо чемпіонати України, ми граємо повсюди. І чемпіонати Європи, і чемпіонати світу, і жіночі, і чоловічі, і чемпіонати України також. Ми викликали і Дніпро, ми викликали Київ. Ну, з такою ситуацією до нас ніхто не їде. Ми плануємо наступного року, а може вже в кінці цього року, буде цей турнір традиційним.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спортивні новини.